Синус, косинус, синус, косинус, звичайно, тригонометрія. І вона є невід'ємною частиною ен ем те. Як нам це розв'язати? А дуже просто. Виявляється, з тригонометрії практично є основна формула, з якої виходять всі інші. І це яка? Звичайно, синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа. І це дорівнює, правильно, одиничці. І саме ця формула дає можливість мені синус виразити через косинус. І його треба розв'язати як звичайне лінійне рівняння. Тобто я беру це якась цифра, хоча це функція, але треба її бачити як цифру. І просто переносимо її до одинички. І мій синус квадрат альфа дорівнює одиниця мінус косинус квадрат альфа. І тепер я цю штуку легко можу поставити ось сюди. При цьому косинус нам відомо за умовою задачі. Давайте підставимо його.
два помножити. Одиниця мінус косинус квадрат альфа, закриваємо дужку, мінус два.
А тепер переводимо в цифри. два помножити одиниця мінус нуль цілих чотири десятих відняти два. Я думаю, з цим кожен справиться, але тут є невеличкі хитрощі. Чому? Перша дія виконується в дужках. І нам треба один відняти нуль цілих чотири десятих. Тут учні часто плутають і не знають ставити плюс, мінус, якісь знаки. Я завжди кажу, цілі числа – це гривня, а нуль цілих чотири десятих – це сорок копійок. Одну гривню відняти сорок копійок. Звичайно, це буде нуль цілих шість десятих.
І це дорівнює два помножити на нуль цілих шість десятих відняти два.
Чому це важливо? Тому що наступний крок іде множення.
два помножити на нуль цілих шість десятих. Це буде одна ціла дві десяті. Відняти два.
І знову увага, знову якісь відбуваються з дітьми невизначені варіанти. Яка цифра більша? Звичайно, двієчка. Тобто результат буде знаком мінус. І два віднімаємо одну цілу дві десятих, це нуль цілих вісім десятих. Ось так. Для того, щоб успішно скласти ен ем те, ти маєш знати додавати, віднімати, множити будь-які цифри. І, як бачиш, тригонометрія зводиться просто до обчислення якихось цифр. І все. Більш детально на моїх уроках, тож шукай мій сайт, і ти там знайдеш всі уроки для того, щоб успішно скласти ен ем те.